Історія через кіно. На Черкащині створюють повнометражні фільми. В краєзнавчому музеї презентували казку про чорного козака. Щоправда, лише фрагменти, спеціально до Дня захисника України. У повному обсязі стрічка вийде незабаром і матиме унікальну цінність, говорить Яна Федоровська.
Народна кіностудія «Мальвище» села Легедзине Тальнівського району презентує свої доробки. Вони одними з перших на теренах України почали створювати національне історичне кіно.
Вже розкопано сорок три житла.
На кінофестивалі в краєзнавчому демонструють як перші твори кіностудії, так і одні з останніх.
На цих епізодах, на цих моментах потрібно виховувати нових героїв, нове покоління, яке б розуміло, що вони не є часточкою от, оцієї миті сьогодення, вони є частиною великої довгої історії, тисячолітньої.
Владислав Чебетюк очолює історико-культурний заповідник в Легедзиному «Трипільська культура». Водночас є і керівником кіностудії. На основі розкопок створює документальні, презентаційні та художні фільми.
Щоб до нього попасти, знятися в яких-то ролях, там, де він знімає фільми, дуже багата черга. Ну, він всіх задовольняє і бере всіх знімати, зніматися до себе в фільми.
Одні з останніх робіт – мультфільми, та вони теж незвичайні, говорить керівник. Кожне творіння несе загальнонаціональну мету – виховання засобами кіно.
Я впевнений, що якби оця ситуація, яка склалася зараз у цих останніх два роки, якби вона сталася в дев'яносто першому році, ми програли б. Якби вона сталася ще через двадцять років, ми б вже давно Донбас забрали назад.
На заході презентують і одну з наймасштабніших робіт – фільм «Казка про чорного козака» – перше кіно відзняте в Черкасах всеукраїнського масштабу. Як говорить творець, це романтично-героїчна козацька історія. На її створення вже витратили більше чотирьохсот тисяч гривень. І всі кошти – благодійні.
А це єдиний випадок на Україні, коли група людей, які хворіють на кіно, вирішили зняти професійне кіно без ну, підтримки державної і так далі. Тобто ми сім років працюємо над цим фільмом. І ось він уже десь, ну, я так відчуваю, десь на виході. Скоро буде.
Незабаром фільм вийде в Києві, потім в Черкасах та всій Україні. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.